Перший повноцінний сезон Лобановського після повернення у «Динамо» був надзвичайно успішним. Окрім гідного виступу на Євроарені, кияни виграли чемпіонат і Кубок України. А тому у сезоні дев'яносто вісім дев'яносто дев'ять знову представляли нашу країну у Лізі чемпіонів. Команду покинуло багато гравців – Шматоваленко, Волосянко, Беженар, Шкапенко, Леоненко, Косирін. Клуб також розпочинав сезон без Юрія Калітвінцева. Натомість в клуб прийшли Яшкін, Кормільцев, Серебренніков, Коновалов. Першим суперником у кваліфікації, як і у минулому році, був валійський Баррі Таун. Боротьби не вийшло, покер від Сергія Реброва, дубль від Андрія Шевченка, ще по голу забили Олексій Герасименко та Валентин Белькевич. Перемога вісім нуль, і другий матч перетворюється на просту формальність. На виїзді Валерій Лобановський випускає фактично другий склад команди, яка доволі впевнено перемагає два один. За «Динамо» відзначаються Дмитро Михайленко та Олег Венглінський. У другому раунді киян очікує значно серйозніший суперник – празька «Спарта». Всі плани на гру у Києві полетіли шкереберть після раннього голу Бараника. «Спарта» вийшла вперед. Чеська команда грала впевнено, високі кремезні захисники вигравали силову боротьбу у киян і не давали навіть пробити по воротах. Олексій Михайличенко, один з тренерів київського клубу, визнав, що ранній гол сильно вплинув на впевненість гравців. Довелося перебудовувати гру. Потім сталося вилучення Хацкевича, і команді знову прийшлось змінювати тактичну побудову. Власне, проблем вистачало. Матч так і закінчився домашньою поразкою «Динамо» нуль один. Очевидно, від Лобановського очікували нових рішень. Втім, гравці відчували впевненість. В інтерв'ю чеським виданням Андрій Шевченко прямо сказав, що команда навіть у думці не припускає виліт від празької «Спарти». Матч був непростим. «Спарта» вже на початку гри створила кілька доволі небезпечних моментів. Динамівці тільки ближче до завершення першого тайму почали загрожувати воротам поштувки. Однак цього було явно недостатньо. Нульова нічия після першого тайму, яка влаштовувала господарів. У другій половині гри «Динамо» захопило ініціативу. По-перше, сама «Спарта» почала грати від оборони, а по-друге, справжні лідерські якості продемонстрував Олег Лужний. Його боротьба та самовідданість мотивувала й інших гравців. Його передачі були точні і небезпечні. Президент київського «Динамо» Григорій Суркіс після гри сказав: сьогодні Олег всім показав, що для нього означає честь клубу.
«Динамо» створювало моменти, але забити вдалося на вісімдесят дев'ятій хвилині. Білорус Маковський віддав передачу на Андрія Шевченка. Удар нападника відбив Поштувка, але потрапив у захисника Габріеля, який лише хвилину тому вийшов на поле. Саме від нього м'яч влетів у ворота. В овертаймі обидві команди мали свої шанси забити переможний гол, але матч так і закінчився перемогою «Динамо» нуль один. А це означало, що команду чекає серія пенальті. Саме тоді головний тренер «Динамо» Валерій Лобановський підійшов до Олександра Шовковського та сказав фразу, яку той запам'ятає на все життя: «Є матчі, які виграє воротар». Дмитрулін також згадував кумедний епізод, коли Лобановський обирав футболістів для пробиття пенальті. Коновалов зголосився і сказав: «Васильович, я можу пробити». На що наставник відповів: «Сергію, пробити і я можу, треба забити». Олександр Шовковський зіграв матч не дуже впевнено, особливо на виходах, але у серії пенальті він став героєм цього матчу. Олександр пропустив перший удар від Чижика, але потім відбив удари Вотави, Страчени та Бараника. Серед киян не забили Шевченко та Коновалов, але удари Реброва, Каладзе та Дмитруліна були точні. Перемога «Динамо» три один, і українці святкують вихід у основний етап Ліги чемпіонів. В результаті жеребкування «Динамо» опинилося у групі І. Кияни отримали таких суперників: англійський «Арсенал», французький «Ланс» та грецький «Панатінайкос». Першу гру кияни грали у Греції. Матч з «Панатінайкосом» запам'ятався двома різними таймами. У першому домінували кияни і навіть забили гол. Реброва вивели сам на сам з голкіпером, а Сергій завершив епізод впевнено та логічно нуль один. Однак друга половина гри була за «Панатінайкосом». «Динамо» втратило впевненість, гравці все частіше помилялися. На п'ятдесят сьомій хвилині Мюкланд зрівняв рахунок. А на сімдесят першій хвилині Ліберопулос вивів «Панатінайкос» вперед два один. Саме з таким результатом закінчився перший матч у групі для київського «Динамо». Варто додати, що в той час з групи у наступний етап виходила тільки одна команда і тільки два клуби, які посіли друге місце, отримали право продовжувати боротьбу у чвертьфіналі. Але для того теж потрібно було набрати якомога більше очок. Тому з точки зору турнірної боротьби такий старт киян був надзвичайно невдалим. Тому в Україні з надією очікували другий тур, в якому київське «Динамо» приймало французький «Ланс». Перший небезпечний момент виник біля воріт господарів, але з часом кияни вирівняли гру і почали створювати небезпеку вже на протилежній половині поля. Найкращий момент був у Андрія Шевченка, але французів рятувала поперечина. Здавалося, що гол назрівав, однак у першому таймі забитих м'ячів не було. Кияни продовжували атакувати у другій половині гри. Ребров мав чудову нагоду, але пробити бранкаря не зміг. І все ж після подачі з кутового боротьбу виграє Андрій Шевченко та головою відправляє м'яч в сітку один нуль на користь «Динамо».
Здавалося, тепер українці точно втримають перемогу. Однак через хвилину вже у наступній атаці Тоні Варель пробив ближній кут і Шовковський виручити не зміг. Нічия один один. Динамівці ще могли врятувати гру. Шевченко увірвався у вільний простір, отримав передачу від Реброва, але влучити у ворота не зміг. Ланс активно вибігав у контратаки і також мав свої шанси, щоб перемогти. Останній момент був у Реброва, але захисник хоробро кинувся під удар і перевів м'яч на кутовий. Матч закінчився в нічию і шансів вийти з групи стало ще менше. До того ж, у третьому турі киян очікував матч на виїзді з лондонським Арсеналом. Матч відбувся на Вемблі. Вже на початку гри Шевченко перевірив реакцію Девіда Сімена, але досвідченого кіпера такими ударами не налякати. Арсенал відповів схожим ударом від Анелька, а от гармата від Ващука вже змусила Сімена понервувати. Голкіперу вдалося перевести м'яч на кутовий. Трохи згодом здалеку пробив Гусін, не точно. Потім Белькевич вривався в штрафний майданчик, але кут був занадто гострим для удару. Господарі відповіли кількома моментами у Анелька, але рахунок не змінився. У другому таймі кияни продовжували пробивати здалеку. Непоганий, але неточний удар вийшов у Белькевича, а потім у киян вкрали чистий гол. Шевченка вивели сам на сам, і Андрій переграв Сімена. На жаль, арбітр зафіксував офсайд. Однак на повторі чітко видно, що Андрій правила не порушив і забив чистий гол. А далі Арсенал атакує правим флангом і після передачі в штрафний майданчик Деніс Бергкамп відправляє м'яч у сітку. Господарі вийшли вперед. Трохи згодом Овермарс ледь не подвоїв рахунок, але команду врятував Лужний. А на останніх хвилинах гри Ребров несподівано опинився сам на сам з голкіпером після передачі Белькевича і відправив м'яч у сітку. «Динамо» рятується від поразки наприкінці гри. А в Україні у цей час взагалі не зрозуміли, з яким рахунком закінчився матч з Арсеналом. Коментатор Олексій Семененко, який працював безпосередньо зі стадіону, не розібрався в епізоді і на всю країну сказав, що гол Реброва не зарахований. І поки динамівці раділи голу, проклинав арбітра і важку долю київського клубу. На завершення репортажу коментатор на прощання додав, що «Динамо» втратило всі шанси на вихід з групи. Однак завдання українського клубу в четвертому турі було надзвичайно важким. У Києві влаштовувала тільки перемога над лондонським «Арсеналом». Перед матчем у канонірів виникли проблеми в лінії нападу. Анелька, Бергкамп, Овермарс не змогли взяти участь у київській грі. Натомість посилився центр поля, у складі з'явився Патрік Вієра та Еммануель Петі. Кияни розпочали матч доволі впевнено, незважаючи на важкий газон, в епізодах вдавалося грати у швидкий комбінаційний футбол. Арсенал, хоч і без основних нападників, все ж діяв у нападі дуже гостро. В одному з моментів Ващуку довелося порушувати правила, щоб зупинити атаку. Через отриману жовту картку захисник був вимушений пропустити наступний матч команди.
На двадцять сьомій хвилині Косовський прекрасною передачею вивів Реброва у вільну зону, після чого Сергія приземлили на газон. Суддя без вагань вказав на точку. До м'яча підійшов сам Ребров і сильним підкрученим ударом все ж пробив Сімена один нуль. Саме з таким рахунком команди пішли на перерву. У другій половині кияни хоч і почали більше грати від оборони, про атаку теж не забули. Так, на шістдесят другій хвилині Олег Лужний виконує прекрасну передачу в штрафний майданчик, де боротьбу за м'яч виграє Головко, рахунок стає два нуль на користь «Динамо». Втім, через хвилину Головко ледь не забив у власні ворота. Кияни неодноразово вибігали у небезпечні контратаки. Арсенал у своїй атаці виглядав значно скромніше. На сімдесят другій хвилині кияни заробили штрафний удар. Стандарт виконував Андрій Шевченко. Вже тоді він активно тренувався бити штрафні удари з подібної відстані. Тренування не пройшли даром. Потужний удар, і Сіман не в змозі допомогти. три нуль. Здавалося, це абсолютний розгром. Однак останні хвилини були доволі напруженими. Спочатку, після подачі кутового, Петі Х'юз відіграв один гол. Рахунок став три один. Вже фактично у наступній атаці Арсенал забив другий м'яч. Шовковський знову жахливо зіграв на виході, однак «Динамо» врятував зафіксований арбітром офсайд. Панатінайкос виграв свою гру і очолив групу з шістьма очками. У «Динамо», Лансу та Арсеналу було по п'ять очок і тільки одне місце у чвертьфіналі. Як бачите, боротьба у цій групі була неймовірною, а киян очікував поєдинок з лідером групи Панатінайкосом. На полі було багато боротьби, через холод поле було у доволі поганому стані. Моментів команди не створювали, аж доки Лужний не обіграв кількох гравців і зробив передачу, але замкнути її не було кому. Поступово греки звикли до поля і почали вибігати у свої атаки. Створили кілька моментів, а потім Лагонікакіс отримає передачу зліва і пробиває в ближній кут. Шовковський не рятує. У перерві Лобановський змушує футболістів зняти штани, які вони повдівали під шорти, і лишити тільки футбольну форму. І в другій половині кияни виглядають значно впевненіше. Вони володіють ініціативою, створюють моменти. Нарешті Ребров наважується на дальній удар, і м'яч від рикошету залітає у ворота, але суддя фіксує офсайд. Час спливає, кияни програють, а «Динамо» для подальшої боротьби влаштовує тільки перемога. Однак з нервовим напруженням не справляються греки. Після помилки кияни організовують швидку контратаку, Ребров отримує передачу і пробиває Ванціка один один. Це була сімдесят друга хвилина гри, а це означало, що у господарів ще було близько двадцяти хвилин для того, щоб здобути перемогу. Але киянам не потрібно було стільки часу. Після подачі з кутового Басінас опинився на шляху виносу від грецького захисника, і врешті від нього м'яч залетає у ворота. два один на користь «Динамо».
Греки спробували атакувати, але господарі доволі надійно відіграли в обороні і довели гру до перемоги. В останньому матчі групового етапу український клуб грав на виїзді проти Лансу. Головний наставник французів Даніель Леклерк перед матчем сказав так. У чемпіонаті України відсутня конкуренція за чемпіонство, і «Динамо» не доводиться грати через «не можу». Тому, коли доводиться включати морально-вольові якості у Лізі чемпіонів, у киян виникають проблеми. Однак на морально-вольових якостях довелося грати саме його команді. На поле не зміг вийти лідер команди Тоні Верель, однак втрата на шостій хвилині матчу була значно критичнішою. Каладзе робить прекрасну дальню передачу, Шевченко вривається у вільний простір і захисник Дею порушує правила, через що отримує червону картку. Ланс залишився у меншості. Команда продовжувала атакувати, створювати небезпечні моменти, але все ж французький клуб нагадував півня, якому відрубали голову, який все ще носиться по подвір'ю, але поступово стікає кров'ю. Ще під кінець першого тайму Ланс почав втомлюватися, у другому динамівці почали активніше користуватися вільними зонами, які виникали в обороні французів. Однак перший гол був забитий зі стандарту, Каладзе забули на дальній штанзі, і грузинський легіонер головою відправив м'яч в сітку. Після цього епізоду кияни змарнували кілька чудових нагод забити, однак чим більше гравців Лансу підключались в атаку, тим гостріші були контрвипади киян. І скоро другий м'яч все ж вдалося забити. Шевченко зіграв на Белькевича, а той зробив ідеальну передачу на Ващука, який цього разу підключився до атаки і подвоїв рахунок два нуль. Втім, через пару хвилин французи заробили штрафний. Його ідеальним ударом у дев'ятку виконав Владимир Шміцер два один. Однак надалі вся небезпека була створена саме динамівцями. Один Шевченко у цьому матчі міг робити хет-трік. А на вісімдесят п'ятій хвилині після чергового прориву оборони точною передачею Андрій нарешті зміг переграти Вармюза один три. Динамівці святкують перемогу та вихід з групи у чвертьфінал, де на них очікував мадридський Реал. Королівський клуб був діючим володарем Кубку Ліги Чемпіонів, однак сезон розпочинали з новим тренером Гусом Хідінком. Не без проблем вийшли з групи, наприкінці року виграли міжконтинентальний кубок і номінально стали найсильнішим клубом світу. Але в чемпіонаті були проблеми. Хідінка фанати називали слабаком, оскільки він не міг нічого зробити з конфліктами, які розривали клуб зсередини. Тому Реал очолив новий тренер Джон Тошак. У «Динамо» ж проблеми були вже звичними, так рано навесні в Україні ще не грають. Команда на початку року була змушена грати на нікому не потрібному кубку співдружності, де на штучних полях було легко отримати травму. Потім підготовка за кордоном. Саме фізична форма непокоїла українських спортивних журналістів напередодні матчу. Чи здатний Валерій Лобановський підготувати команду? З Ізраїлю клуб вирушив у Мадрид.
третього березня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року на Сантьяго Бернабеу відбулась перша гра між Реалом та київським «Динамо». Перші хвилини кияни грали фактично без м'яча. Лише поступово, ненадовго динамівцям вдавалося заволодіти м'ячем в надіях організувати власну атаку. Реал створював дуже гострі епізоди, але кияни трималися. Однак наприкінці тайму Шевченко змусив вступити в гру воротаря Ільгнера. А на початку другого Андрію вдалося втекти від захисників і відкрити рахунок. На жаль, «Динамо» вигравало недовго. Роберто Карлос, який здебільшого виконував штрафні удари, поступився обов'язком Міятовичу, і той виконав удар бездоганно. Нічия один один. Більше забитих голів не було. Кияни зіграли в нічию на виїзді, і цей результат вселяв оптимізм. Жахливий стан футбольного поля – це те, що обговорювали перед другим матчем найбільше. На честь королівського клубу Джон Тошак сказав: «Послухайте, поле справді жахливе, але питання щодо поля і холодної погоди мені не по душі. У таких турнірах у тебе є дві гри. Один матч вдома зі своїми перевагами та матч на виїзді зі своїми недоліками. Але якщо ти хочеш перемогти, маєш бути готовим до будь-яких умов». сімнадцятого березня дев'яносто дев'ятого року у Києві на Олімпійському відбулась друга гра між «Динамо» та «Реалом». Важке поле було проблемою для обох команд. Команди втратили швидкість, і «Реалу» у такій грі було важче. На матчі було багато боротьби. Нарешті, всередині другого тайму Шевченко вибіг сам на сам з голкіпером, обіграв його, але був зупинений рукою Ільгнера. Пенальті виконав сам Шевченко. Воротар з ударом впорався, але з добиванням нічого зробити не зміг. «Динамо» виходить вперед. У «Реалу» мало що виходило, навпаки, кияни отримали більше простору в атаці. І ближче до завершення гри «Динамо» забиває шедевральний гол. Ребров закидує м'яч за спини захисників, Шева приймає і в один доторк відправляє в дальній верхній кут два нуль, і це нокаут. Після матчу у Джона Тошака спитали, чи погоджується він з тим, що Лобановський обіграв його в першу чергу у тактичному плані, на що тренер відповів, що нічого не тямить у тактиці. Звісно, лукавив. Валерію Васильовичу після гри влаштували справжні овації. Під крики «Браво!» Лобановський зустрівся з журналістами. Традиційно Валерій Васильович був дуже стриманий у коментарях, з гравців нікого не відзначав, а запорукою перемоги назвав командну гру. У півфіналі Ліги чемпіонів київське «Динамо» отримало мюнхенський «Байерн», який очолював Отмар Хіцфельд. Перша гра відбулась у Києві. Вже на шістнадцятій хвилині Шевченко вивели сам на сам, і Шева майстерно переграв Олівера Кана один нуль. А наприкінці тайму Шевченко виконав удар зі штрафного зі своєї улюбленої позиції. Ніхто так і не торкнувся м'яча, і той залетів у ворота два нуль.
На жаль, перед перервою кияни пропустили дуже необов'язковий гол. Міхаель Тарнат виконав удар мало не з центру поля, але Шовковський відреагував занадто пізно – два один. А на початку другого тайму Косовський сам створив собі момент, який і завершив голом – три один. Віталій міг стати героєм поєдинку, але трохи пізніше не зміг реалізувати вихід сам на сам з Олівером Каном. На жаль, перемогти кияни не змогли. Ближче до завершення гри спочатку Ефенберг, а потім Янкер відзначились по голу. Матч закінчився в нічию три три. А на виїзді все вирішив єдиний гол, який на тридцять п'ятій хвилині забив Маріо Баслер. Як потім згадував Шевченко, у киян тоді було все – і молодість, і бажання, але не вистачило досвіду. На жаль, «Динамо» знову не вдалося подолати стадію півфіналу Ліги Чемпіонів, але цей сезон і сьогодні згадують з приємною ностальгією, адже важко уявити, коли кияни тепер зможуть хоча б частково повторити подібний успіх. І чи зможуть. Пишіть ваші думки. Друзі, нагадаю, що у вас є можливість стати спонсором цього каналу і допомогти у створенні подібного контенту. Дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні ролики. Дякую, побачимось!